Ще нещодавно московити почали готуватися до довгої війни, звісно ж, думали тільки на території України, і почали робити доволі такі виважені технократичні кроки, призначаючи на пости відповідних людей. Ще раніше до цього московити поставили доволі експертну і ефективну людину, треба визнати, на голову Центробанку. Ми не раз про це писали і говорили. А от недавно на Міністерство оборони замість вірного Шойгу був поставлений Білоусов. Та от український наступ на Курщині поставив все з ніг на голову. І замість військових тепер знову ставлять ФСБшників. Тож про це, як Кремль панікує і робить надзвичайно глупі кроки, ми зараз будемо говорити з вами, Валентин. Серед зе-патріотів і інших воєнкорів пішов слушок про те, що координатором московицьких сил на Курщині призначений колишнього охоронця Пуйла, а нині секретаря Держради Олексія Дюміна. Ця новина світилась на таких наближених ватників, як Сладков і Рибар. Та після цього одразу почали здавати задню, казали, що такого не було, а це все неправда. І Сладков вже потім відписувався, що чого його зробили основним інсайдером такої інформації, таке інше. Навіть вже Кремль розуміє, що публічне призначення такої людини є серйозний удар між взаємодією Путіна і армією. Олексій Дюмін свій шлях до влади почав ще в 90-х за Єльцина. Тоді він служив у Федеральній службі охорони, орган, який займається безпекою перших осіб держави. Протягом перших двох строків Путіна відповідав за його безпеку. Коли сталася рокіровочка Путін-Медведєв, то цей персонаж став ад'ютантом Путіна. Судячи з усього, він був, напевно, смотрящим Путіна за гибнею. Багато інформації, яка каже про те, що він займався багатьма аспектами окупації Криму, а також допомагав тікати Віктору Януковичу. Хоча Дюмін це все відкидає, та разом з тим багато що можна сказати, що є в цьому сенс. Цікаво, що з 2015 року його просувають на різні тіньові посади в Міністерстві оборони, а також Генштабі. При тому Дюмін має гарні стосунки з командувачем Росгвардії Золотовим. Таке відчуття, що сам цар готував його в наступники. Він має досвід роботи губернатором, також наукові ступені, і загалом призначається, аби він слідкував, аби все йшло за планом. Враховуючи те, що він має звання генерал-полковника, значить це його робить тим, хто може керувати військами. Принаймні так думають в Кремлі. Але загалом компетенцій в нього немає, і досвіду керування військами немає. Тож не дивно, що одразу цю інформацію про його призначення почали вичищати. Якщо вірити пропагандисту Сладкову, то у Дюміна будуть надзвичайні повноваження в так званому КТО, контртерористичній операції. Вони знову таки бояться це все називати війною, особливо війну на теренах вже Московщини. І якщо це все правда, а ймовірність надзвичайно висока, то це означає, що Путін не довіряє Герасимову, Генштабу і вважає, що саме вони винні в цій всій ситуації. Також ця інформація йде всупереч тому, що говорилося раніше.
Коли Бортнікова, який по суті доглядав за ФСБ, ставили на доглядання за цією операцією. Якщо це так, то це і удар по ФСБ. Але якщо це не удар по ФСБ і операцію будуть керувати і Бортніков, і Дюмін, то це все одно прекрасна для нас всіх новина, адже вона абсолютно нелогічна, хаотична, показує фобію Путіна до армії, і нехай воно там все квітне. Але, звісно, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал і Telegram канал, де дуже багато цікавої класної інформації. Посилання будуть в описі до цього відео. Як висновок, бачимо навіть з їх нарад, що у Кремля є паніка і якесь ліцо печальне там от у всіх, особливо у верховного гавнюка Московщини. І це змушує їх робити багато емоційних складних кроків. Їм зараз надзвичайно важко там всім, вони все не можуть визначитися, чи вони зупиняють наступ на Донбасі, чи ні, чи відтягують вони сили, чи ні. Наразі, як говорять аналітики, кількість тих, хто має зупинити наступ на Курщині, не вистачає, там доволі мало регулярних таких сильних бригад, і це показує, що поки що вони відмовлятися ні від чого не хочуть. А це буде, в свою чергу, створювати проблеми на нових напрямках фронту. І сподіваємося, що далі така от нерозберіха і управлінська, і безпосередньо тактична, вона буде тривати. І що тут треба робити? Лише побажати нашому військово-політичному керівництву і нашим військовим всіх наснаг, мудрості і розуміння вміння далі бити по слабких точках, аби емоційно розгойдувати Кремль. Всього хорошого. До зустрічі!